Якби ж знати, де тебе чекають, чим наповнити цей ші-залежний простір, ми б розслаблено пливли до свого раю, демонструючи усім шалений досвід. Аби кожен із дитинства знав, що треба, щоб знайти своє призначення у світі. Ми б стрибали від натхнення вище неба і раділи, що є праці плідні миті. Але світ не ідеальний, доля незбагненна і своя дорога в кожної людини. Ти не знаєш формул успіху, напевно, але досвід справа приведе до цілі.